Це тепер на вулиці, які є. Ну, самі цікаві будуть далі. Я вже пофоткався, там, звісно, такі екземпляри в воєнний час. Ну, дуже цікаві. Я вже залазив там на бетери, на цей німецького <laughs> производства. Це, звісно, що то з чим-то. Дивіться, які є. Мустанг. Такий цікавий кабріолет. Олдсмобіль. Це багато, кстати, їх було. Ось о, чуваки і девушки, дивіться. Настоящі німецькі бетери. Тюнінговані тачки. От. Nissan ось 180, оце SX спортивний. Бетер. На цьому. Оцей, конечно, бетер прикольний. Та й оцей теж непоганий, Скіц 222. Копія от. Чи не копія? Цікаво. І на оцьому бетері я вже фоткався. Опель, от, получається, німецький. Панцерфауст німецький. МГ. Мазда. Така манюня, типа спортивна тоже. Ось ще один цей Шевролет. Що з форсажа. Красивий, конечно, він. Як у поліції. Англійські автобуси. Студебекери.
О, лондонське таксі. От я, кстати, хотів оцю тачку, лондонське таксі, ну, заснять, бо я бачив цей. Звідки я узнав вообще про цю виставку? У мене в телеграм-каналі, от, получається, есть уже. Ну, коли оці события відбуваються, вони не так часто, да, в телеграмі показують про автомобілі, про те, що буде. І, в общем, я знав, що от лондонське таксі, от, це 70 якогось там года, що должен бути на виставці, от.